Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхали клієнти з Вінницької області, з міста Гайсина, забирати Renault megane 4. Дуже приємного синього кольору з литими дисками 17 розміру. Механічна коробка передач, приблизно 180 тисяч кілометрів пробігу. Парктроніки по колу автомобіля. Відомий всім надійний двигун, LED освітлення, суперовий дизайн автомобіля зовні і всередині. Такі автомобілі зустрічаються зараз в Голландії дуже рідко, важко їх купити. Добрий день!
Доброго дня.
Як вас звати?
Ірина.
Скажіть, будь ласка, звідки приїхали до міста Тернополя?
Гайсин місто, Вінницька область.
Скільки часу чекали на автомобіль?
Ну, мабуть, півтори неділі.
Оглянули автомобіль, сподобався вам?
Так, дуже сподобалось.
Сподобався. Задоволені покупкою?
Звичайно.
Що будете рекомендувати нашим підписникам?
Щоб звертались до пана Омеляна, він те, що говорить, так і воно є на дійсності.
Дуже вам дякую. Попутного вітру, легкої дороги, гарного користування автомобілем. До нових зустрічей.
Дякую.
Щасливо!